Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, тії речі лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене весно, казала я їй, не чаруй і не вабна даремне. Що мені по й веселій, ясній. У мене ж серце і смутне, і темне, а весна гомоніла Послухай мене. Це кориця міцній моїй владі, темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним. Все кориця мені, мов цариці, хай же й темне є серце твоє оживе. І на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо, думка шепоче, не вір тій весні. Та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.